Доброго дня. Сергій Степанович, ми будемо починати земельну комісію з вашого благословення. Починаємо земельну комісію. Є у нас скільки?
П'ять.
П'ять членів з семи, значить, можемо проводити земельну комісію.
Семи.
На сьогоднішній день у нас є 279 питань, 23 блоки. Будемо починати з першого питання. Прошу зачитати перше питання. Про передачу.
Шановні голови, шановні члени земельної комісії, значить, вже Юрій Йосипович сказав, є 279 питань, 23 блоки питань. Перший блок питань буде про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі та споруд присадибної земельної ділянки. Це в межах норми, в селі в межах 25 сотих і в місті в межах до 10 сотих. Відділом земельних ресурсів підготовлений даний проект рішення, документація вся додана. Прошу по цьому питанню.
Дивіться, що є у когось запитання, зауваження якісь?
Ми вчора на виконкомі, вчора на виконкомі міняли адресу. То питання піде тут чи піде на наступну сесію? Тій присадибі по Григору.
По присадибі ми вже уточнили адресу, вже взяли рішення.
Що тут є, так?
Тут є вже на підставі вчорашнього рішення ми поміняли адресу, вулицю згідно того, що має бути правильно.
Тобто на підставі вчорашнього рішення є, так?
Там все в тому, тільки то поміняна адреса, то, що вчора ми прийняли.
Так.
Так.
Так. Є ще запитання, зауваження? Ставимо на голосування.
Демчишин.
За.
Квіт. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
Так, другий блок питань.
Про передачу безоплатно власність земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства. Даним підготовлений відділ земельних ресурсів проекти рішення, вся документація в порядку, є витяг з державного земельного кадастру про земельні ділянки. Пропонується передати безоплатно у власність даної земельної ділянки на підставі витягу з державного земельного кадастру, на підставі доданих документів.
Так, це є що? Це є по
Це городи, які люди мають користування та
22.
279 по 221, так?
їхні спадкоємці.
Угу.
221 включно.
Є зауваження, запитання по цьому питанню?
Немає.
Прошу.
Демчишин.
За.
Квіт.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
Так, третій блок питань.
Наступний блок питань про передачу безоплатно власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це паї, відділу земельних ресурсів підготовлено дані проекти рішення, документація вся додана. Пропонується передати безоплатно у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
222 по 240 питання. Прошу переглянути.
Є запитання, зауваження? Рекомендації, прошу.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
Четвертий блок питань.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в розмірі земельної частки паю. Це на підставі судів і на підставі сертифікатів. Документація вся додана, відділу земельних ресурсів підготовлений даний проект рішення. Пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельні частки паї.
241 по 245. Переглянули, подивилися. Є запитання, зауваження? Прошу проводити.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
П'ятий блок питань.
Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення дачного будівництва. Це є Хариш, місто Рогатин, урочище Кузьмінці, площа земельної ділянки 00384 га. Є витяг з державного земельного кадастру, відділом земельних ресурсів підготовлений проект рішення. Пропонується передати безоплатно у власність дану земельну ділянку для ведення садово-дачного будівництва.
Є по 246 питанню щось зауваження, запитання?
Немає.
Немає.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
Шостий блок, 247.
Про продаж земельної ділянки для ведення фермерського господарства «Корді» за межами села Вербилівці, площа земельної ділянки 10 гектарів. Значить, є державний акт на право постійного користування, виданий 2025 року. Пропонується продати земельну ділянку по нормативу відповідно витягу про нормативну грошову оцінку земельної ділянки.
247 питання. Є по ньому? Скільки коштує?
490 вартість земельної ділянки, так, зараз подивимося.
Це
Де то є?
Вбилівці.
На Вербилівцях є державний акт на право власності.
Там де Шедзінський.
Там, де Шедзінський, так. Так.
То все
То нормативно
Нормативна
То її
грошові?
грошова
мама.
Ні.
оцінка 255 991,5
То її мама. То типу було мама, та, походу? Вона після мами спадкує.
Га?
05, так.
Вона після мами спадкує, так?
Так, так, після вітру.
Так, після мами спадкує, так. Так.
Не вітер, а як воно.
Є ще запитання? Зауваження? Прошу.
Це Бабій вона з дому, там,
Бабій.
То Уляна.
Бабій, так. Уляна, так.
Уляна.
Уляна, так.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 За.
Так, сьомий.
Про укладання договору оренди на новий термін фермерське господарство «Керот Агро». Пропонується укласти договір оренди терміном на 7 років за межами села Григорів з орендної плати 12% нормативно-грошової оцінки, площа земельної ділянки 5,8894 гектари.
А новий термін тут був колись раніше дали?
Раніше він був на 7 років, на новий термін, на той самий термін.
Між ким і ким був?
Між Керух Агро і значить, з адміністрацією.
Ще є щось? Кажіть.
Наразі.
Немає нічого більш питань, зауважень? Ставте.
Демчишин.
За.
Кліт.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
Восьмий блок питань.
Про укладання договору оренди на невитребувані земельні частки паї товариство з обмеженою відповідальністю «Свірж» за межами села Дегова, село Приозерне, терміном на один рік з вартістю земельної ділянки 12% нормативно-грошової оцінки. Це невитребувані земельні частки паї.
Ти восьмий блок читаєш? Щось скажеш.
Ось.
Добре, добре, там є багато, там є раз, два, три, чотири, п'ять питань.
Ну, ні, ну то по одному питанню.
Там є по 252 питанню невизначеність якісь про цих.
252.
Поясни. 252?
Так.
Дивіться, там є про укладання договору оренди на невитребувані земельні частки паї, фермерське господарство Шиманське за межами села Руда і Підгороддя. Площа земельної ділянки 23, 22, 65. Дана земельна ділянка, як ми пригадуємо, колись була дана в оренду Росан Агро. Росан Агро уклала суборенду земельної ділянки з фермерським господарством Шиманське.
Вона не витребовку
Ну, є в мене от, є документи.
А ладно, ну, нема законодавства, щоб покласти на невитребовку суборенду.
Ну, є питання, наче звернувся, бачив Агро на ту саму площу, на тих самих людей, і звернулося фермерське господарство Шиманське.
Дивіться, я пропоную по-людськи, дивіться, є там, ми обробляємо, обробляє Шиманський, по відношенню, скільки кожен ну, розробляє ділянку, по відношенню пропорційно надати і землю перше.
Угу.
В пропорційному відношенні, скільки є земельних ділянок кожного господарства. І все, це буде питання вирішено.
Нам треба просто пояснити, там роз'яснити, які є, бо є
Ну, були заяви до того.
Заяви були у 2022 році, ми зверталися, ніхто нічого не відповів, абсолютно просто відклали це питання. З 22 року воно висить. В шостому місяці 22 року я піднімав, ми зверталися офіційно разом з Шиманським. Мені офіційно не дали ні тому, ні тому, а земля все одно використовується.
А вона ким використовувалася?
Та напевно, що ми.
Шиманський. Шиманський він обробляв.
І платилась оренда?
Він обробляв Шиманський ті земельні ділянки.
Ні, ну обробляли, то ясно, що вона не це, але чи платилась оренда за той період часу?
Платилася, він
На які
Кому?
платив.
основі?
Кому?
Ну, в міській раді він платив гроші.
А на якій підставі?
Та на підставі того ж він.
Ром,
Ні, але чи воно платилось?
Ну,
Типу, я думаю, що не платилося, Рома. Ну, тобто, якщо в нього не було підстави, то, очевидно, не платилося.
та я не пам'ятаю.
Ну, тобто, це теж питання.
давайте відкладемо то питання, то все.
Про яке питання? Про яке це питання йде мова?
252.
252 питання. Є невитребувані паї, то колись мала Росана. Вона відмовилася від тих земельних ділянок.
Та сам не відмовився, вона взагалі банкрутстві. Там дідько голос з вами там з 20-го року, вона взагалі ніхто нічого не дбав.
Ну, ми маємо договір про розірвання.
Але платилося чи ні?
З ким? З Русаною? Вона реально, типу, я подавав сам позова на розірвання договорів, вони в стадії банкрутства з 22-го року.
Так.
21-го. Ну, ні, я знаю, що вони поукладали зі всіма суборенди це, але це, ну, Роман, як можна було, ти зареєстрований договір, то що ти показуєш?
Дивіться.
Ну, то на що ти це показуєш?
Ні.
Кому це треба?
Дивіться, у мене пропозиція.
Але питання не в тому, що там зареєстровано, типу, чи вони платили за оренду взагалі?
Добре, ми це вияснимо про плату. І друге, є пропозиція виїхати на місце, подивитися, скільки хто обробляє земельних ділянок.
То що, а як ти виїдеш? То є реєстрація, Рома, все просто можна не виїжджати.
Ти знаєш, ти уявляєш собі, як це дбає, як це, що таке шах, це шахмати, Рома?
Як ти будеш виїхати?
Тобто ти ж її не побачиш реально.
Добре, а як реально з тої площі, що є, вийти?
Реєстрація є у кожної фірми є реєстрація.
Карта, береш невитребовку, береш сертифікати, береш прізвища людей і рахуєш.
Ну,
Типу, хто що, яку землю обробляє, хто які договори, ну, тобто,
Петро Степанович, то, що надав Кліт Віктор Іванович, то я надав саме Шиманських, тих самих людей. І на ту саму площу. Ну, надав двоє.
Чому воно виникло зараз на комісії, я не розумію. Чому ми це не розуміли до того?
Може, то вчора виникло.
То вчора я не питання.
От є спірне питання, зніміть з порядку денного.
Так я то що?
Ну,
Так ми просто говоримо до того.
З'ясовуйте тоді. Що це на комісії з'ясовувати те, чого ми...
Ні, до того ми доходимо, що знімаємо з питання,
Ну, а як?
так,
виключимо, йдемо розгляд.
Знімайте і з'ясовуйте.
ми питання знімаємо, так. Тому є пропозиція зняти питання.
252 питання ми знімаємо на переносимо.
Ну,
Прошу.
Демчишин. Кліт.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
Тепер є восьмий блок питань, є 249, 250, 251, 253. Ставимо на голосування. Будь ласка. Тільки не заблуди. Потихоньку. Ти поставив по 252 питання.
Зняти.
Зняти.
То ми зняли.
зняти, так.
Зараз голосуємо за весь пакет 8.
Проголосували, зняти. Зрозумів?
Так.
Без 252.
Тепер йде восьмий, крім 252 ми голосуємо.
Ага, це ми просто, щоб зняти тоді попереднє, так.
Так, молодець.
Ясно. Демчишин. Кліт.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко. О, Сидоренко за. Сорока.
Утримався.
5 за.
Все, Добре, все вияснити, розумієш?
Так.
Добре. Йдемо тоді другий, дев'ятий блок.
Дев'ятий блок. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення. ТОВ АП «Жовчів», село Жовчів, площа земельної ділянки 1,15 гектара. Пропонується затвердити проект землеустрою для іншого сільськогосподарського призначення і надати земельну ділянку на умовах оренди.
Конфлікт інтересів голосую.
Є запитання по цьому питанню? Зауважень немає, прошу.
Демчишин. Кліт не голосує. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
4 за.
Той дев'ятий блок, так?
Не голосував.
Все? Десятий блок.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Це Пуків, Валько, площа земельної ділянки 01096. Пропонується затвердити проект землеустрою і надати земельну ділянку на умовах оренди. Відділ земельних ресурсів підготовлений даний проект рішення.
Є запитання по цьому?
Сільська рада? Сільська?
Так.
Є зауваження якісь? Немає нічого?
Колишня сільська рада, так.
Прошу.
Демчишин. Кліт.
За.
Микитчин. Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
11-й блок питань.
Про надання земельної ділянки у користування на умовах оренди для ведення товарного сільськогосподарського виробництва сформованих і невитриманих земельних частків паїв. Це Захід Агро МХП за межами села Черче, загальна площа земельної ділянки 28,9993 гектари, селянське фермерське господарство Лімпром за межами Воскресінці, загальна площа 6,5467 гектари. Відділ земельних ресурсів підготовлений даний проект рішення, пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації.
Є запитання, зауваження? Проведи голосування.
Демчишин. Кліт. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
12-й блок питань.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель невитриманих земельних частки паїв, фермерське господарство Климпуус за межами села Луківще, загальна площа земельної ділянки 8,16 13 гектарів. Відділом земельних ресурсів підготовлений даний проект рішення, пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації.
Є запитання?
А що це таке пояснив?
А це невитримані паї.
Нема більше зауважень? Прошу.
Демчишин. Кліт. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
13.
Про надання дозволу на виготовлення проекту.
Ну, секунду, типу, а то що воно типу, загальним масивом, чи то як воно таке?
Ні, воно не загально.
По кожній ділянці.
По кожній ділянці, так як всі, так.
Так як так, по списку.
По списку там не так. Наступне про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівлі, споруд, об'єктів передачі електричної енергії. Це є Прикарпаття Обленерго. Два питання: в селі Жовчів площа земельної ділянки 0,306 і село Світанок площа земельної ділянки те саме 0,406 гектара. Це хочу поставити підстанції. Пропонується надати їм дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
Є запитання, зауваження?
Нема.
Прошу.
Демчишин. Кліт.
За.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
Так, 14.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Це Рогатинське районне споживче товариство в селі Верхня Липиця, площа земельної ділянки 01495 і друга земельна ділянка те саме 00879 га. Відділом земельних ресурсів підготовлено даний проект рішення, пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою з метою передачі даної земельної ділянки на умовах оренди.
Є запитання, зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
Так, 15.
15. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови. Це Пиріг, місто Рогатин, вулиця Івасюка, 1Б, площа земельної ділянки 1 гектар. Відділом земельних ресурсів підготовлено даний проект рішення, пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою з метою передачі даної земельної ділянки на умовах оренди.
Є по цьому питанню?
А що це таке, типу, один?
Поясніть.
Господарський двір на там.
А ні, 1Б, то як то? То
Дивіться, цей Пиріг придбав дві будівлі, вага і нежитлову будівлю.
То ті колишні включили від техніки,
Ті колишній тік радгоспу технікуму, там саме в кінці вже, там
1 гектар, типу, там.
де роблять бетонні вироби, а то ззаду там така довкола городи, і там заїзд туди, там ті дві будівлі, площадка заасфальтована і бетонні якісь всякі там теж сміттєзвалище
ззаді.
Ні, то 1Б і Васюка, то типу, як ми з'їжджаємо Шевченка, їдемо до.
роблять.
Ні, ми їдемо на само.
Це присвоєна адреса.
Там, де є той склад, що товари, ну де от має,
Як їхати на дачі,
Там де Сосік, туди далі кінець.
як він, Бережанський, повертаєш направо, там в куті є робить бетонні вироби, а то поза нього аж туди в
Бережанський їдемо прямо в кінці.
То там 1Б ще у нас?
поле.
Там колишній тік, тока вже нема, там
То ті коли.
Все.
зробили сміттєзвалище і там один єдиний заїзд, що можна заїхати.
Я думаю, що то 1Б десь на початку з'їзду,
Ні-ні-ні, аж там в куті.
Ні, там в самому кінці.
Там по Івасюка взагалі питання на адресу.
Получається, адреса з кінця.
Юрій Йосипович.
Є ще по цьому щось запитання? Немає зауважень? Проведи.
Демчишин. Кліт.
Так.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
16.
16. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підстав недоброження будівель споруд технічної інфраструктури. Це ТОВ корпорація «Галпродукт» за межами села Кліщина, площа земельної ділянки 00385 га. Відділом земельних ресурсів підготовлено даний проект рішення. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою.
Є по даному питанню?
Ти що таке? То магазин чи?
Ні.
Ні, це довкола того, що він має там то, що він колись воду робив, знаєш?
Добрує.
Добруля, що було.
Угу.
То робить довкола цього охоронну зону.
3 сотки.
Є ще щось запитання? Зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
Так.
5 за.
17.
Про зміну історії договору оренди земельної ділянки з фізичної на юридичну особу, вулиця Липа, 21, площа земельної ділянки 05464 га. Це недобудований будинок на Липою Костишин. Зараз він переформлений на Липою Роси і пропонує внести зміни з фізичної на юридичну особу.
А там треба подивитися за адресою.
То що тут таке?
Та там новий будинок зробили.
Ну,
Там фундаменти блоки, але я думаю,
там фундамент
Він хоче будувати другий поверх, фундамент.
треба уточнити адресу, чи там 21, чи 22.
21, 22 кооперативний, а 21
21, відповідно всіх документів, Липо
то типу котельня стара.
Ну, там було заява була про уточнення адреси.
21.
Ну, добре.
Зміну сторони, а з кого на кого?
З Костишина на Липову Росу.
Є якийсь
Вони засновники, там 90...
забудівник, хоче добудувати, фактично там такий десь зручно зробив. Ну,
Там колись було лялька мав городи.
Ні, воно не входить в ту територію, то що мало робити.
Та, лялька щось там судився. Там був державний акт на ляльку. Пригадуєш? То типу то перед типу, будинком.
Перед будинком воно не входить, воно не входить в ту площу, Петро Степанович.
Ну то лялька мав державний акт колись там.
Ляльчину площу не входить.
Я знаю, що він там щось з ними тягався, що вони йому щось там, щось мали до них претензії.
То була Костишин Оксана Петрівна. Там воно не входить в ту площу.
А договір оренди вони типу міняють, щоб типу будову?
Ну, забудівника, так.
Угу.
Є ще запитання? Зауваження? Прошу.
Демчишин.
За.
Кліт.
за.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
Так.
5 за.
Так, 18, прошу.
Про внесення змін до рішення 57-ї сесії від 30.01.2025 року номер 10 108 61. Внести зміни до рішення сесії, а саме цифрами з 1260 змінити на 2070. Просто як робили витяги, попутали витяги.
Але типу по цьому 17-му, він же точно не платив орендну плату. Бо я знаю, що він там був такий проблемний по здачі, то ви його не Кажіть, по оренді платять.
Костишин договір мав, зареєстрований, так, заплатив, зареєстрований, перереєстрував на юридичну особу, так.
Заплатив?
То жінка Оксана Петрівна, так.
Що по цьому? По 18.
Ну.
Технічне питання там ставлю на голосування.
То два таких вони просто.
Демчишин, Кліт, Микитчин,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока.
Так.
5 за.
Так, йдемо на 19.
Внести зміни в рішення 10 863.
19 блок питань.
19 блок питань, добре. Так, про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на виконання рішення суду. Був суд, значить, дали, значить, рішення суду завершити приватизацію земельної ділянки спадкоємцю. Ми приймаємо рішення і затверджуємо технічну документацію по Долинянах. Значить, три земельні ділянки 1366, 00423 і 01850.
А що судилося?
Що суд зараз, хвилиночку.
Ні, ми увазі, що яка земля, це є городи?
Це є індивідуальне житлове будівництво і городи, так. Судилися два, виграв суд, і суд нас зобов'язав.
Юрист міської ради заперечував?
Що? Ні, ми не заперечуємо, вони судилися самі, ми тільки були.
А як без міської ради?
Тут вже давня історія, тут вже за 5 років, певно, тут.
Ми просто затверджуємо дану технічну документацію, вони нас далі доприватизують відповідно до законодавства.
Є ще якісь запитання? То немає нічого.
Демчишин, Кліт, Микитчин, Сидоренко за, Сорока.
За.
Так.
5 за.
Так, 20-й блок питань.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для ведення фермерського господарства. Значить, дані земельні ділянки будуть виставлені право оренди на аукціоні.
Що ділимо, бо у нас велика площа, треба до 20, так?
Так.
Є ще запитання, зауваження? Немає, прошу.
А на що ділити?
Буде до 20 йде.
До 20, там до 20 гектарів ми більше не можемо вставляти.
Нема більше питань, прошу.
Демчишин, Кліт, Микитчин,
За.
За.
Сидоренко за, Сорока.
За.
5 за.
Так. 21 блок питань.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для передачі у користування на умовах оренди на земельних торгах на аукціоні. Значить, з 270 по 276 питання.
Ну, передивіться по ці питання.
Тоді по аукціону.
Так, ті всі на аукціони, ті, що були по поділу, затверджуємо і
Так.
Є якісь по них зауваження, запитання?
включаємо в переліку їх на аукціонах.
Нема? Нема?
Це там на голосування. Прошу.
Демчишин.
За.
Кліт.
Да.
Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
22, прошу.
Про включення земельних ділянок комунальної власності,
Про виключення.
виключення земельних ділянок комунальної власності в переліку земельних ділянок, прав які встановлюються на земельних торги окремими лотами. Це по Жовчів, Путятинці, Лучинці і Світанок.
Для пояснення. Жовчів є рішення, людина має після того, як ми включили, має на виділення.
На виділення
Тому ми виключаємо. Путятинці 12 гектарів, де відбулося 4 аукціони, і вони не відбулися. Ми цю земельну ділянку вилучаємо і ділимо по 2 гектари під ОСГ і залишаємо в резерві, вона не обробляється під учасників бойових дій.
бойових дій.
Лучинці площа 1,7 попадає під заповідник, тому ми її, ну, вона є в рамках там якась Смарагдова долина чи що.
Та, є там, є там.
І світанок вилучити і поділити, бо воно більше 25 гектарів, вона знову буде внесена, але вже з поділом, щоб не було більше 20 гектарів.
20 гектарів, тоді 5 і 1.
А що це в Путятинцях вона не обробляється, нікому не потрібно?
Вона не обробляється.
Не обробляється.
Це там, де 4 аукціони були, вона зараз стоїть вільна земельна ділянка, але ми її поділимо.
Від дороги, які їхали по Путятинцях, де наші були пасові сінокоси з правої сторони.
З правої сторони.
Так. Там колись мав сидор, він її не обробляє, вона стоїть. І ніхто не обробляє зараз.
Є ще запитання по цьому зауваженню? Прошу.
Демчишин.
За.
Кліт. Микитчин.
За.
Сидоренко за. Сорока.
За.
5 за.
Так, 23, прошу.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації нормативно-грошової земельної ділянки конгломерат ІВ за межами села Липівка, площа земельної ділянки 3,9 гектарів. Пропонується надати дозвіл на виготовлення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
І 279 читаю. 279 питання просто, ну, то ж два питання єдине, що ти щось?
Де? Ні, то це зовсім інакше.
А що ти включив мені?
Ну, 278 ключ.
Вона ж ти включив її.
8, 9.
І останнє питання про надання дозволу на технічної документації нормативно-грошової
Ви...
Ну.
оцінки земельних ділянок територіальної громади. Значить, у нас є програма по нормативно-грошовій оцінці земельних ділянок. Значить, на сьогоднішній день пропонується надати дозвіл на нормативно-грошову оцінку, а саме Перенівка, Підвиння, Куці, Лісова, Пуків, Путятинці, Вербилиці, Залужа, Потік, Залип'я, Підгороддя, Луковище і Руда. Закінчилася нормативно-грошова оцінка, термін дії вийшов, пропонується надати на виготовлення нову нормативно-грошову оцінку.
Є по тих питаннях зауваження? Нема? То
Демчишин.
За.
Вітер. Нікітчин. Сидоренко за. Соломка.
За.
5 за.
По переліку питань в мене все.
Все. Земельна комісія закінчена. Дякую за увагу.